Репродуктивне здоров'я включає в себе безпечне і відповідальне статеве життя, здатність відтворювати себе і свободу у прийнятті рішення. Це зафіксовано на законодавчому рівні. Закарпатська область наразі лідирує в Україні по репродуктивності. Так, лише в обласному центрі за минулий рік народилося 3919 дітей.
За 5 місяців цього року в Ужгородському міському перинатальному центрі народилося 1524 дитини. За 2012 рік народилося 3919 дітей. Цифра ця, в принципі, з року в рік приблизно коливається в одних і тих самих числах. В структурі є як жительки міста Ужгорода, так і жительки Ужгородського району і Закарпатської області.
З кінця 2012 року на Закарпатті, як і в інших областях, розпочали програму «Здоров'я жінок України», головне завдання якої – збереження репродуктивного здоров'я. Втім, більшість молоді так і не усвідомлює всю небезпеку неконтрольованого статевого життя.
Саме найкраще уберегти себе від небажаної вагітності – це відсутність статевих стосунків. А по-друге, це теж такий меседж, що будь-який контрацептив, він краще як аборт. Різноманітність протизаплідних засобів, вона дуже, дуже велика. Саме просте, і, ну, вірніше, не просте, а саме, скажімо, таке природнє, це природнє планування сім'ї, це календарний метод.
На збереження репродуктивного здоров'я впливає в першу чергу спосіб життя. Фахівці кажуть, українська нація з сьогоднішнім станом здоров'я має невтішне майбутнє.
На сьогоднішній день існують такі прогнози Всесвітньої організації здоров'я, і вони прозвучали досить давно стосовно України, що у нас є така тенденція, що до 2050 року кожна четверта пара в Україні матиме проблеми з репродуктивним здоров'ям. Це не тільки дітонародження, або здатність до репродукції, але це будь-які супутні, скажімо так, захворювання, розлади, які пов'язані з репродуктивним здоров'ям.
Зі слів фахівців, ці дані досить реальні, адже в Україні доволі серйозні темпи поширення інфекцій, що передаються статевим шляхом.